Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та в челенджі сто дітей. У мене, як завжди, всі в поганому настрої. Блін, Міра знову кудись поперла. М, Окей, подивимось поки що, що там за вікном у нас відбувається. Так от, в мене поки що всі в поганому настрої. Е, я пограла один день за кадром. Е, в мене подорослішав Барі. Е, до речі, якщо ви чуєте дивні звуки, то я сиджу просто з відчиненим вікном. І... Ну, я сподіваюся, що вам нічого не буде чутно, але там подивимося. А, так, в мене подорослішав Барі. Сьогодні в мене день народження е, у Зоряни і Анастасії. Е, тому Міра десь там почалапала в ванну робити торт, щоб їй пусто було. Е, Ернольд в мене займається сам собою. В мене не вистачає часу ним займатися. Міра і так повністю замучена. Що ти хочеш від мене? Дай йди на побачення.
Yalafoy.
А, так от, Міра повністю замучена. А, але ще мені треба завтра до дев'ятої написати фентезійну книгу, щоб нам заплатили грошиків. Коротше, все дуже складно. А, але у нас зараз буде менше інфантів, то, можливо, буде простіше. А, тортик. Давай сюди став його на стіл. Отако ось сьо. Додай е, святкові свічки. Нарешті вимкнемо камин, тому що у нас на вулиці жара, у нас камин горить в хаті. Е, у нас спочатку Анастасія Зоряна. Старша у нас Зоряна. Давайте більше варіантів. Допомогти задути свічки Зоряні. Е, так, ось в мене було сповіщення про е, Зоряну і Анастасію, і зараз сповіщення про Ернольда. Ой, не Ернольда, про Барі. Ось, Барі святкує день народження. Це таке щастя, що в мене буде тільки один е- інфант. Еріка, не Еріка, Міра. Міра, ну як це називається? Візьми малу. О, божечки, чому вони так калічно взаємодіють з цими інфантами? Е, допомогти задути свічки. Зоряні. Так, ось так у нас. Нарешті мала задуває свічечки.
Wibazoo.
Зоряна. Тепер так, Міра. Далеко не відходиш, вона у нас була сонечком, бо вона прилипчивою. Що поробиш?
Yabby Zarsala.
Та от стань от дитини. Подивіться, яка вона у нас гарненька. Такою зачіскою. Мені брови оці подобаються, вони максимально милі. Якісь невідомі люди нам шлють подаруночки. Е, і тепер Анастасію. Давай, Міра, іди забирай дитину. А, а ти у нас, ти у нас трошечки голодна. А, давай я тобі відразу зараз дам їсти. Давайте бол дамо малій. Я не знаю, наскільки адекватно малу дитину годувати такою їжею, але я думаю, нічого там поганого не буде. А що трапилося? А, Зоряна почала рухатись. Вона така прикольненька. Секундочку. Боже, стій, не падай. Мені здається, Міра там знову зависла. Дуже мило. Так, секунду, Міра. Ви подивіться, мала повністю брудна. Я, я знаю, чим я зараз буду займатися. А, так, Анастасія у нас весела. І в неї логіка одна. Е, що у нас хоче Анастасія? Анастасія хоче ванну.
Oh, Gedna.
І в неї такі ж самі брови. Може їм і залишити такі брови? Знаєте, буде їхня там характерна особливість. Такі у нас дві милі дівчинки. А що відбувається з Барі? А, Барі якісь там майлстони собі відкриває. А, знову ж таки, у Міри з Анастасією сувора сімейна динаміка. Це при тому, що Анастасія у нас тільки подорослішала. Ну, добре, нехай буде. Так, Мірі зараз треба лягти спати, треба сходити в душ. А, і... Що і? І працювати, бо мені грошики не заплатять. А, ти можеш? Ти наверх піти можеш чи не можеш? Йди сюди. Вона не може йти наверх. Ммм, як фігово. Підніми малу. Відчепися, блін, від Анастасії. А чого в мене вони знову переколбасилися? Мене ж Зоряну я першою дорослішала. О, так. Добре, починаємо прокачуватись. Йди сюди. Ось тобі ведмідь, спілкуйся з ним. Не трогай матір. Ну, я зараз малу покладу і просто буду відправляти Міру спати, тому що їй капець як погано. Я хотіла ще в цій серії завагітніти, але я не знаю. Так, ти домашку зробив? Він домашку десь провтикав свою. Де твоя домашка? Міра, а чого ти сюди приперлася?
Не біси мене, я тебе просю, в тебе мала осьо. Не хочу бути дружньою з Мірою. Добре, можливо, зроблю. Візьми малу. Ми цей вечір переживемо чи не переживемо, я вже не можу.
Florit.
Міра мене просто не хоче слухати. Вона дурньою якоюсь займається. Все, дякую тобі. Зараз ти мене підеш спати. Все, клади десь там малу, де ти покладеш, і лягай спати. Отака брудна. Божечки, ні, ти не лягаєш спати. Ти будеш малим займатися. Ти подивись просто на цього Барі.
Rangla.
Вони такі класні з цими бровами, вони, я не знаю, мені оці брови, здається, що додають там сто відсотків до милоти. Да, зараз саме час впасти. Ну, друга година ночі, не дивно. Ні, ти не будеш спробувати спати, ти будеш... Тебе мама все ж таки зводить в ванну. Infant lesson, спасибо, точніше, дякую, я знаю про ці lessons. Але що робити, якщо тут така дурня відбувається? Зато Зоряна у нас в чудовому настрої. Ось тобі комунікацію прокачуй. Ой, у нас дощик пішов. Прохолодно нарешті, хоч десь прохолодно. Ернольд, будь ласочка, прокачуйся, я хочу, щоб ти цей... Зроби додаткову домашню. Я хочу, щоб ти мені з дітьми допомагав, бо я не можу, я не встигаю. І це ще я думаю, сяду один день, пограю за кадром, щоб менше було цієї домашньої рутини. Шановні, а ви хто? Ану, брись звідси. Just go away. І ти туди ж. Приперлася серед ночі. Все. О, божечки, Міра закінчила з дитиною. Е, нехай вона сходить в туалет, е, не в туалет, прийме душ і швиденько йде спати. А ти чого тут всівся? Тобі місця мало. У нас така хата велика. Коротше, грошики за роботу ми не отримаємо. Зоряна любить книжки? Ну от якщо Ернольд у нас подорослішає, то, можливо, він тобі почитає, бо я не думаю, що Міра тобі зможе почитати. Це тільки чотири, чотири дитини тільки, а подивіться, у Міри вже день народження менше, ніж чим через тиждень. А ще у нас завтра починається відпустка. Дедлайн. Я знаю, що дедлайн. А, так, і ще, до речі, я хочу купити Мірі оцю нагороду, яка у нас е, Фертильність, чи як вона там називається. Ну, коротше, щоб можна було е, відразу там вагітніти двійнею і трійнею. І також я ще хочу, щоб в мене були маленькі рахунки. Я вважаю, що це наразі найкорисніші будуть штуки. Та якого ж дідька ти не спиш? Ну от подивіться на її характеристики, вона приперлася. Чого ти приперлася сюди? Іди лягай спать. Мені що тебе в кімнаті зачинить? А, мала тепер е- почала танцювати. Ну, правильно, брат грає. Можна і потанцювати. Так, я так розумію, день перед відпусткою в мене буде повністю посвячений тому, щоб якось прочухати е, дітей. У нас Баррі ненавидить, коли його е, беруть на ручки. Чого це ти такий? Так, малий в школу біжи. А, шістсот дев'яносто, мені просто так заплатили. Прикольно. Які в нього мішки під очима, мій ти хороший. Біжи, просто біжи. Так, Міра у нас більш-менш в нормальному стані, тому давайте зараз вона буде займатися дітьми. От, наприклад, Баррі погодує. А потім, я так розумію, йому треба змінити підгузок і відправити в ванну. Чи, чи як це? Чи вже немає <laughs> сенсу міняти підгузок? Але давайте ми все ж таки це зробимо і відправимо в ванну. Баррі. Баррі, ну припини оце. Ну блін, Міра ж до тебе підійти не може. Як оце назвати прибиральницю? Вона просто взяла, викинула сміття і пішла. Куди ти пішла? Все, я причухала малих, більш-менш. А, поклади. Не клади сюди, поклади ось сюди, Баррі. Вони коли лежать на оцих ковриках, вони можуть відразу прокачуватись. Поклади малого туди. Дивиться на нього. У нас майже друга година дня, Міра все ще в піжамі ходить. І давайте, знаєш, те що? А, давайте ми кудись поїдемо і візьмемо оцього чувачка, а, з яким... Я хочу спочатку дитину до цього. Арав. А, Арава. У нього дуже складне ім'я. Ми з ним першим познайомимося, а потім у нас буде косплеєр. Ой, ми прибули до басейну, а у нас тут таке відбувається. А Міра ще й спина болить. Ммм.
Як чудово. Так, що у нас тут є? Показуйте. Тут у нас є туалет, тут у нас є тераса, і тут у нас отакий гарний басейн зелений. Давайте отут. А чого я не можу тут поплавати? Міра... Мірі дуже некомфортно купатися. Це як? Таке буває взагалі? Добре, давайте ми зараз поїдемо в інше місце. Ні, не хочу я нікуди їхати в інше місце, давайте просто зайдемо всередину. Ну, некомфортно, хоча... А, це гроза. В грозу лізти в воду така собі ідея. Де цей чувак? У нього такі досить цікаві риси обличчя. Як азіат, але такий блондинистий. Сподіваюся, що діти від нього також будуть цікаві. І йому некомфортно. Що ж таке? Давайте відразу... М, ні, не можна з ним фліртувати. Е, давайте поки що пожартуємо. Прийшов в басейн, стали отак в коридорі і жартуємо.
Blade.
Тобі не сподобався мій жарт? Так, а якщо вона сяде, можна десь сісти. Ось тут можна сісти, тут сидіти разом. Та йди, блін, окей, тут сидіти разом. Якщо вона сяде, їй чисто теоретично повинно бути легше ж. Ні, їй не легше. У неї ж і голова розболілась тепер. Проси взагалі, як у нього справи, як у нього день проходить.
We are nice.
Да, протарабанила я її на побачення.
Ah, sure. Yikla Odri.
Чувак, я замі... зараз замість того, щоб е, з тобою якось романтику будувати, я зараз з тобою скандал вчиню. Ой, в них коли питаєш, чи русалка, вони психують, як правило. Так. Міра у нас впевнена. Давайте фліртувати. Зробимо комплімент.
Sababia Vor.
Е, пофліртуй.
Sappho.
О, у нас пішли, пішли сердечка уже. І ще у нас е, Ернольд подоросліш, не подорослішав. Він став відмінником. Тобто у нас сьогодні Ернольд буде е, дорослішати, і завтра, коли ми будемо їхати у відпустку, він буде вже в гарному настрої. Стой, що я сказала? Взагалі це ніяк не пов'язано. Він буде вже дорослий просто, а настрій там не факт, що буде гарний. У мене думки тільки про одне, щоб у сім'ї був гарний настрій. О, його вже можна обійняти. Давайте будемо обнімати.
Тебе такі гарні стрілки. У Міри теж стрілки є. Але йому все ще некомфортно. А, тепер він кокетливий. Перший поцілунок. Не будемо затягувати. Так, секундочку. Е, наскільки я пам'ятаю, м, відпустці не народжують. Тому, якщо, наприклад, зараз Міра завагітніє, е, то це буде перший триместр закінчиться, другий закінчиться і третій якраз закінчиться в неділю, коли ми приїдемо з відпустки. Супер. Я думаю, якщо з ним піти, тут хтось помер, хтось помер. Фелікс помер. Фелікс. Він від старості помер. Як він може померти від старості, якщо він четвертий, у нього ще здоров'я якби найгірше було. Він просто... А, він п'ятий навіть, перед ним ще. Е, Меттью і Аріель. Е, давайте ще пофліртуємо. Все, Мірі захотілося поплавати. А за цим чуваком ти можеш поплавати? О, він уже сам пішов плавати. Ой, я й забула, що я їй обрала такий купальний костюм. У нас тут фонтанчики. Досить такий гарний лот, я вам скажу. І у нас тут такий мажорний басейн, а поруч ця бургерна. Міра, бери свого новоспеченого дружбана і поїхали. Ой, а мені здається, він на Чендлера чимось схожий. Вам так не здається? От, ну, якось підборіддя однакове. А ще у нас, дивіться, вони підходять по кольорам. Так, Даніеля, ти що тут робиш? Контролюєш, кого водить Міра до себе? А що трапилося? Що в тебе серце розбите? Міра, я хочу, щоб ти відразу... Давайте стіни піднімемо, щоб було нам більше. Стоп, тут малий сидить. Ні, малий, ти виходиш звідси. Ти ось в туалет сходи. А, зараз я буду тебе дорослішати. А Міра тим часом... Блін, перша дитина, треба було б влаштувати вечірку, але в мене всі в такому настрої фіговому, що я не хочу а, влаштовувати ніякі вечірки. Спробуй завести дитину. Декілька разів. Так а що відбувається?
Ephedroiphnos.
Ви будете try for baby? Ви що, прийшли ці балачки балакати? Я вас не для цього сюди привела.
А, все, вони йдуть. Все нормально. Я трошечки запанікувала. Да, чувак, в мене тут супер чисто. Проходь далі, будь ласка. А ти? О, ти щасливий, що ти відмінник. Ти хочеш поговорити з кимось. Тут десь Даніель був. Я сподіваюся, він ще стоїть. Так, Даніель стоїть. А, поговори про школу з ним. Ти можеш загадати бажання. Загадай бажання поскоріше звалити з цього будинку, а то я тебе зараз буду експлуатувати просто. Я не розумію, в нього зуб випав, чи у нього просто ця щербинка між зубами. А, він у нас блазень. Всі ми зазвичай жартівливі. І також він отримав, коротше, він впевнений в собі. Окей, давайте йому щось з клубами виберемо. Ой, тебе треба переодягнути. Зараз я цим займуся. Ні, стоп, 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 стоп. Е, додай свічки. Свічки додай, кажу, і зараз я цим займуся. Міра спить. Міра, ти не повинна спати, ти повинна... А чувак намагається звалити. Е, так, скажіть, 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 Міра повинна зробити тест на вагітність. Ну, я думаю, проблем не буде з цим. Да, час сісти за двох. Е, так, Міру я покладу спати, а цього Ернольда, він в мене буде займатися дітьми. Тільки спочатку я його переодягну. У нас Ернольд, виявляється, такий красунчик. Так, стоп, де він? Ось. Ще раз вам покажу поближче. А, нарешті зникли риси обличчя <laughs> Еріки, оцей характерний розріз очей. І прям, ну, мені він здається більше схожий на батька, але цілком, ну, досить таки гарний вийшов. А я їх всіх переодягнула, підготувалася до відпустки, яка буде у наступній серії. Бачите, у нас а, цей літня відпустка, і у нас традиція поїхати в відпустку чи у відпустку, чи в подорож. Ми будемо їхати у відпустку. Міра, що ти тут робиш? Ти сповіщаєш цього майбутнього батька? Стоп, стоп, стоп! Давайте я відразу, поки я не забула. М-м-м. Дружність, глибокі думки. Е, Залишся з ним друзями, стій, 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 стій. Е, Кейтлін, що ти таке, хорошо. Ні, ти залишишся з ним друзями. Мені не треба, щоб вони потім ці свої дурні повідомлення надсилали і постійно дзвонили мені. Давай, спускайся. Спускайся ще раз сюди. І ці малі геть однакові.
Wanja Birdna. Gerba Bay.
Все, чувак, ми будемо друзями. Ти будеш приходити потім до дитини в гості, якщо захочеш. Все. У них закінчилися їхні романтичні відносини. О, Даніель.
Anje Turib Bomzo.
Що ти, що ти вже втираєш? Е, так, Міра, все. Міра у нас іде спати. А я з вами на цьому буду прощатись. Ставте ваші мотивуючі вподобайки, пишіть ваші враження, коментарі, пропозиції під цим відео. Також не забувайте підписатись на канал. І головне, підтримуйте українське.